На головному майдані Рівного віддали останню шану сорокашестирічному Віталію Зіничу. Серце захисника перестало битися п'ятого лютого під час виконання військового обов'язку в Покровському районі Донецької області.
Він дарував себе, себе дарував їм, захисникам, побратимам, себе дарував Україні. А в тих, кого багровий цей берет, хто в десантно-штурмових військах, у того залізна воля, у того залізні крила, у того незламний дух.
Віталій Зінич народився у Рівному. Початкову освіту здобув у місцевій школі номер сім, середню освіту у двадцять другому ліцеї. Згодом навчався у Рівненському державному гуманітарному університеті, де отримав фах практичного психолога. З двохтисячних років чоловік працював у медіа, був ведучим на Луганському державному телебаченні. Після повернення до Рівного – діджеєм та звукорежисером на радіо Ніко еф ем та Народне радіо. Був байкером, захоплювався музикою та туризмом.
Дуже гарна людина, дуже позитивний, гарно вчився, завжди підтримував, завжди дуже гарні були з ним стосунки, відносини. Можна сказати, життя було складним в нього, але він завжди був на позитиві.
У лютому дві тисячі двадцять третього року Віталій став на захист України, долучившись до десантно-штурмових військ Збройних сил України. Навчався бойовій медицині в Європі за стандартами НАТО. Був практикуючим інструктором з тактичної медицини, рятував життя побратимів у найскладніших бойових умовах.
Ми виросли разом, ну, і шкільні роки, і деякий час після школи ми так досить тісно спілкувалися. Останнім часом, правда, вже таке життя трошки нас розводило, але ну, більш-менш тримали зв'язок завжди. Віталій був дуже такий, ну, хороша, порядна людина. Мало хто про нього щось поганого, я думаю, може згадати.
Десятки людей на Майдані Незалежності вшанували пам'ять українського захисника. Поховали військовослужбовця Віталія Зінича на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.